Вітаю вас, дорогі друзі, на нашому каналі. Ми продовжуємо обговорювати питання, пов'язані зі створенням Всесвіту. І сьогодні ми переходимо до наступної частини нашого обговорення, тобто світу матерії. І будемо сьогодні говорити про створення небесних тіл – сонця, місяця, зір. Дехто вважає, що вони були створені в четвертий буквальний день, і за двадцять чотири години повстали всі ці небесні тіла. Нас дивує такий дитячий підхід, але так люди були навчені. Ми радимо їм, щоб вони проаналізували ті речі, про які ми будемо говорити, і зробили для себе розумні висновки. Звичайно, їхня віра – це їхня справа, але ми пропонуємо розглянути деякі питання, які, напевно, будуть цікавими, тому що такі питання виникають у багатьох людей. І тому сьогодні ми будемо говорити про те, як і коли повстали небесні тіла. Книга «Буття» описує нам про творчий процес і говорить про те, що в четвертий день були створені небесні світила. Але ми читаємо перший вірш, який каже: «На початку Бог створив небо та землю». Тут не пише, коли саме виникли небесні тіла і коли саме з'явилася земля, тому що далі творчий процес, який описаний в семи творчих днях, він стосується приготування землі до життя на ній людини і інших живих створінь. Але небо і земля були створені значно раніше. Коли це було, ми не знаємо. Книга Йова, до якої ми неодноразово будемо звертатися, в тридцять восьмому розділі з першого по третій вірші, пише нам такі слова. Тоді відповів Господь Йову із бурі й сказав: «Хто то такий, що затемнює раду словами без розуму? Підпережи-но ти стегна свої, як мужчина, а я буду питати тебе, ти ж мені поясни». І далі Бог задає Йовові багато питань, які звертають його увагу на велику мудрість і велику силу Бога у творчому процесі. І Бог подає дуже багато різних деталей, які стосуються створення творчого процесу. І коли Йов усе це побачив, проаналізував, то він сказав, що я чув про Бога, але не знав, що Бог є аж таким. Отож, друзі, яка була тривалість цього процесу, як довго і коли Бог створював небесні тіла? Різні сонця, тому що кожна зірка – це таке саме сонце і в рази більше, в десятки, сотні інколи разів більше за наше сонце. Це все сонячні системи, які знаходяться у Всесвіті, які оточують нас. Багато з них ми можемо бачити неозброєним оком, ще більше за допомогою телескопів.
Книга Йова, дев'ятий розділ, давайте ще відкриємо. Якщо вона, людина, схоче напрю стати з ним, він відповіді їй не дасть ні на одне із тисячі оскаржень. Тому що хто може оскаржити Бога? Той, хто не бачив, як Бог все творив, бо там в тридцять восьмому розділі Бог запитує, чи бачив ти, коли я все це творив? І що людина може сказати проти Бога? Він сонцеві скаже, і не сходить воно, і він запечатує зорі, розтягує небо він сам, і ходить по морських висотах. Він воза створив, Оріона та Волосожара, та зорі південні. Він чинить велике і недослідиме, придивне, якому нема числа. Ось він надо мною проходить, а я не бачу. І він перейде, а я не оглянусь до нього. Бачимо настільки величні Божі речі, багато невидимих Божих речей, які людина своїм оком просто не може побачити. Але цей творчий процес, він є досить складним і тривалим. І книга приповістей, до якої ми вже зверталися і ще неодноразово будемо звертатися, восьмий розділ з двадцять п'ятого по двадцять сьомий вірші пише так. Народжена я, поки гори поставлені ще не були, давніше за пагірки, коли ще землі не вчинив він ні піль, ні початкового пороху Всесвіту. Коли приправляв небеса, я була там, коли круга вставляв на поверхні безодні. Бачимо тут короткими словами, але описує великий творчий процес, говорить про пил Всесвіту, так? Тобто, що, очевидно, все починалося із дрібних речей. І Логос займався уформуванням Всесвіту, його приготуванням, щоб там заселяти різні духовні істоти, і землю для того, щоб там заселити розумні створіння, так само інші створіння тваринні, які наповнюють нашу землю. Тобто цей процес формування Всесвіту, упорядкування, він тривав досить довго. Бог встановив певні закони і принципи, на яких все формувалося. І серед цих законів ми можемо деякі перерахувати. Це закони тяжіння, відштовхування, динаміки, термодинаміки, аеродинаміки, збереження енергії, механіки і так далі, і так далі. Багато різних законів в природі Бог встановив, і весь Всесвіт рухається і існує завдяки цим законам. Давайте тепер розглянемо деякі цікаві факти, які звернуть нашу увагу на те, наскільки тривалим міг бути процес створення неба, процес створення небесних світил. Найближча зоряна система до нашої Землі – це Альфа Центавр, яка знаходиться на відстані чотири цілих тридцять п'ять сотих світових років.
Одна із найяскравіших зірок, Сіріус, знаходиться на відстані вісім цілих п'ятдесят вісім сотих світових років. На нашому небозводі знаходиться шістдесят п'ять зір, відстань до яких до шістнадцяти світових років. Всі інші на значно дальшій відстані. Один світовий рік – це десять трильйонів кілометрів. З Землі видно близько шість тисяч різних зірок. Зірка Денеб – одна із найяскравіших на зоряному небі, яка розміщена в сузір'ї Лебедя, так от до неї відстань до трьох тисяч світових років. Найдальша видима зірка – це ві сімсот шістдесят два Касіопеї. Відстань до неї шістнадцять тисяч вісімсот світових років. В тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомому році спалахнула супернова на відстані сто шістдесят тисяч світових років, яку було видно. Завдяки телескопам можна зафіксувати супернови на відстані близько десяти мільярдів світових років. Найдальша зафіксована зірка – це Ікар на відстані чотирнадцять мільярдів світових років. Хтось скаже, для чого ця наукова астрономічна інформація? А це, друзі, факти, про які ми говорили на початку, з якими ми порівнюємо Біблію. А факти кажуть, що аби світло зірки Денеб дійшло до Землі, і щоб ми побачили цю зірку, потрібно, щоб вона засяяла щонайменше три тисячі років тому. Тобто ми бачимо цю зірку такою і там, де вона була, і якою вона була три тисячі років тому. А це означає, що якби зірки були створені в буквальний четвертий день створення, то світло першої з них дійшло б до Землі приблизно через чотири з половиною роки. І Адам першу зірку побачив би уже після свого гріхопадіння. А більшість зірок ще й досі не було б видно. Що ж сталося четвертого дня? Як зрозуміти, що спочатку Бог створив небо і землю, а на четвертий день каже, що Бог створив зорі і сонце четвертого дня? Мова йде не про те, що вони були створені в цей день. Бог зробив їх так, що вони засяяли на небозводі. Тобто, ще один із перстенів, які оточували нашу землю, опав. Очевидно, він складався із твердих мінералів, які перекривали світло сонця. І коли це все спало на нашу землю у процесі формування самої землі, то сонячне світло і світло різних зірок, воно почало пробивати через нашу атмосферу на землю, і це створювало умови для того, щоб незабаром могло повстати життя на землі, щоб могли з'явитися перші живі створіння, які, звичайно ж, потребують сонця. Тому що коли немає світла, немає сонця, то процеси росту в більшості мікроорганізмів, в більшості рослин, і так само і сама людина без світла це все не може розвиватися, не може бути фотосинтезу, не можуть виконуватися життєво необхідні процеси. Тому насправді четвертого дня, і то це не був буквальний день, це була епоха. Ми вважаємо, що ця епоха тривала сім тисяч років. Кожна творча епоха тривала сім тисяч років. Ми зараз не будемо вникати в деталі, чому саме так. Ви можете це прочитати на нашій інтернет-сторінці в книжці «Нове створіння». Перший розділ на початку пояснює це питання. Тому ми заохочуємо вас до прочитання цього матеріалу. Якщо у вас виникнуть якісь запитання, ви можете написати про це або в коментарях, або на нашій інтернет-сторінці, і ми спробуємо на них відповісти. На цьому ми сьогодні завершуємо. Наступні процеси творчі ми продовжимо обговорювати наступного разу. На все добре.